Це бібліотека втрачених історій. Тут ви знайдете справжнє походження Сфінкса та Стоунхенджа. Текст, втрачений під час пожежі в Олександрії, всі великі ідеї, які Ейнштейн так і не додумався записати. Сон, який ви не можете пригадати з минулої ночі. Перші слова твого предка, її останні слова. І це найдинамічніша бібліотека у світі. Наступного року колекція поповниться двадцять п'ять мовами, які більше ніколи не прозвучать вголос. п'ятдесят мільйонів точок зору, ніколи не пов'язаних між собою. Останнє свідчення очевидця про неймовірний акт атлетизму. Непокори. Мужності. Непрочитаний. Непрочитаний. Але це архів корпусу розповіді в бібліотеці Конгресу, де все записане StoryCorps зберігається для нащадків. Ось де. Якщо ви записуєте своїх батьків, бабусь і дідусів, сусідів, дітей, їхні історії будуть жити далі. Що, якби Анна Франк не зберегла своє придане? Що, якби ніхто не почув промову Мартіна Лютера Кінга на вершині гори? Що, якби камера не працювала під час першої висадки на місяць?
І це один маленький крок для людини.
Але що, якби цього дня подяки наймолодший член кожної сім'ї візьме інтерв'ю у найстаршого? Так, ніби єдине, про що він думав, це сказати дітям, що він їх любить. Або якщо чотирнадцятого лютого ви поставили людині, яку кохаєте, питання, про які ніколи не думали.
Бути одруженим так і це як мати кольоровий телевізор. Ви ніколи не захочете повернутися до чорно-білого.
Історія – це все це. Свідчення трагедії, прогрес цивілізації, героїчних перемог, моментів та історій, які є нашим життям. Це також акт активного слухання голосів минулого і людей, які мають для нас значення.
Центральний залізничний вокзал. Ми знаємо, що є архітектор. Але хто вішав залізо? Хто був муляром? Хто підмітав підлогу? Хто забезпечував рух поїздів? Ми почнемо святкувати життя тих, кого не вшановують.
Тож ви можете творити історію, записуючи.